Нарешті в ефірі УТ-3. Вже так пізно, що я навіть не знаю, як з вами правильно вітатися, шановні телеглядачі, чи казати добрий вечір, чи доброї ночі, чи доброго ранку. Ну, отже, доброго всім вам здоров'я, і я дуже радий тому, що ми нарешті в ефірі, і дуже вдячний тим, хто зараз перед екраном телевізора, хто дочекався нашого пізнього виходу в ефір. 0 годин 25 хвилин, але я вірю в те, що справжні шанувальники програми «Хіт-рік» чекають на неї біля екранів своїх телевізорів, і «Хіт-рік» зараз буде. Привіт! Зараз дійсно буде «Хіт-рік», зробіть гучніше ваші телевізори. А тепер одна з найкращих пісень цього року «November Rain» Guns N' Roses.